Валерій Вікторович, ну, я вітаю вас з перемогою, вона довгоочікувана. Що ви зараз відчуваєте?
Звичайно, радість, як після кожної перемоги. Я вважаю, що ми заслужили перемогу значно раніше, не в цій грі, а ще до того ми досить добре грали, але сукупність різних факторів не дозволила. Сьогодні я вважаю, що ми зіграли дуже добре, майже не дали можливості створити супернику, а самі навпаки створили досить багато моментів. Забили лише один м'яч, але все ж таки перемога 1-0. І найголовніше, що ми змогли нарешті зберегти свої ворота сухими. І тому я вважаю, що по якості гри, по самовіддачі одна з найкращих ігор в цьому сезоні.
На ваш погляд, що важливіше, три очки чи кінець чорної смуги?
Якби не було трьох очок, не було б закінчення чорної смуги, тому поділяти дуже важко. І три очки, і кінець. Дуже хочеться так вважати, що ця перемога надасть нам поштовх, і ми будемо працювати так само і в майбутньому здобувати очки як в домашніх стінах, так і на виїзді. Хочу дуже подякувати вболівальникам, які всупереч всьому підтримували нас навіть при такій кількості поразок. Хочу дуже велике спасибі сказати керівництву клубу, тому що це найкращі керівники, з якими я коли працював, і їх підтримка, можливо, для мене, як для тренера, ще більш важлива, ніж вболівальників. І хочу поздоровити хлопців, які дійсно трималися, тримали удар і змогли виграти. Дуже
Дебют Андрія Макаренко у стартовому складі, як ви можете оцінити?
Макаренко великий професіонал, він може зіграти, мабуть, в команді на 7-8 позиціях. І людина, яка завжди віддається на тренуваннях. І ми знали, що він зіграє на рівні, так само і сталося. Те, що там, можливо, не вистачило сил, то тільки за того, що немає ігрової практики. А так, я вважаю, на тверду четвірку він зіграв.
А щодо Школьного, який, ну, теж такий тривалий час не грав.
Молодий хлопець, який досить добре тренувався останні 2 тижні, тому ми дали йому можливість зіграти. Він так само може зіграти як правого нападника, так і захисника. Вийшов, якщо буде можливість, будемо давати час. Молоді хлопці, потрібно грати, тоді будуть прогресувати.
Велика сьогодні кількість замін була, це пов'язано з навантаженнями останнім часом? Чи...
Так, звичайно, ми за 8 днів грали третю гру, другу на штучному покритті. Приблизно 80% складу такого ж самого, тому робили ротацію, розуміли, що витримати два тайми дуже важко, тому і в перерві ми зробили дві заміни, і по ходу вже дивились ті позиції, які потрібно поміняти.
Здалося, що команда сьогодні трошки інакше В інакшому стилі грала, бо багато довгих передач, багато такого пресингу саме у воріт суперника. Чи це просто здалося?
Ні, це варіативність. Ми розбирали суперника, знали, як вони грають, знали, коли вони пресингують. Ми шукали моменти між лініями, ми шукали передачі за спину захисникам, тому що маємо гарного нападника, який може створити тиск на захисників. Тому різні варіанти початку атаки і різні варіанти продовження використовували.
Дякую вам ще раз.
Дуже дякую.
Вітаю з перемогою. Толь, я, по-перше, вітаю тебе з перемогою. Який настрій зараз у команді у роздягальні?
Ну, звісно, настрій дуже гарний, адже чекали цього дуже довгий час. Десь нам не щастило, десь команди нас перегравали, результат ніяк не йшов, але нарешті змогли зламати цю систему та перемогти.
А у тебе сьогодні було багато роботи, але ти переміг в усіх дуелях верхових. Як це прокоментуєш?
Ну, це наша робота, адже якщо ми, ну там я і решта захисників, і кожен на футбольному полі не будемо вигравати свої єдиноборства та дуелі, то результату не буде, тому робив усе для перемоги.
М'яч Шумила такий ну, він переможний, але...
А я зразу побачив, що він залетає. Я бачив передача Шумилі, одне удар, в один дотик, і я бачу, що м'яч летить, і воротар не контролює його польот, і він залетає. Дуже шалений м'яч, напевно, гол туру, звісно. Дякуємо йому за такий результат, адже, на жаль, більше з гри ми не змогли забити.
Ну, ви вже на цей рахунок пожартували, так?
Да, звісно. Якщо ми забиваємо нормальні голи, ми не перемагаємо, а після таких шедеврів, звісно, не можна не перемогти.
Ну, зараз три матчі на виїзді. Взагалі, зараз команда у хорошому буде настрої готуватися. Такий відрізок дуже непростий буде. Як ти вважаєш, хто там з суперників такий найбільш потужний, найбільш...
Ну, зараз так, дуже буде важкий період, адже три гри на виїзді, тим паче з командами, які зараз у гарній формі. Інгулець без питань, це найсильніша команда ліги, з ними буде дуже важко. Полтава теж дуже гарна команда, грає в атакуючий футбол, багато забиває, багато хороших виконавців, тому буде важко. Діназ також піднабрав зараз форму, і з тією ж Полтавою вчора зіграли в нічию, тому буде важко з усіма, але ніхто не їде грати, ну, щоб програвати, всі будуть налаштовуватись на перемогу та тільки перемогу.
Ну, важка гра для обох команд. Як ви прокоментуєте сьогоднішній результат, хід матчу?
Ну, сьогодні гра, на жаль, для нашої команди склалася не дуже добре. Пропустили гол, який, ну, Везе сильнішій команді, яка більше хоче виграти цей матч. Гра була з двох команд цікава, кінцівка зустрічі. Обидві команди могли як ми зрівняти, суперник мог подвоїти рахунок. Ну, на жаль, нам сьогодні десь не вистачило останнього пасу, десь концентрації, уваги для того, щоб завершити удар по воротам суперника.
Ну, ви приїхали грати з командою, яка посідала останню сходинку у турнірній таблиці. Чи не було з вашого боку якоїсь недооцінки, мабуть?
Ну, зараз всі команди одинакові, да. Є команди, які борються за вихід в першу п'ятірку, а остальні команди, ну, всі одинакові. І тому десь, ну, нам сьогодні не пощастило. Ну, будемо рухатись далі, вже по приїзду будемо розбирати гру.
Здалося, що у другому таймі ви так перебудували гру, більше таких коротких передач стало. Чи...
Ну, ми зробили заміни для того, щоб зрівняти рахунок, і, ну, ми на кожну гру налаштовуємося тільки на перемогу. І тому вже грали і в два нападника, тому що, ну, треба було змінювати щось на полі. Ну, на жаль, сьогодні не вийшло.
Заміни якраз, які ви зробили. У першому таймі ви якось так намагалися крізь фланги робити акцент, а потім стали грати через центр, хоча центр ФК Чернігів, центр оборони, він все, в принципі, виграв. Чому так?
Ну, був план на гру. Перший тайм ми хотіли, щоб хлопці більше грали за спину. Потім ми, коли зробили вже заміни, випустили другого нападника, хотіли зіграти через коротку передачу, середню. Ну, десь не вистачило нас. Може, десь хлопці перенервували. Не знаю, це вже будемо вдома розбиратись.
Дякуємо. Удачі у майбутньому.